Порив тепломережі на вулиці Євгена Коновальця, 5 стався сьогодні у Рівному. Жителька цього будинку Світлана розповідає, зранку у її квартирі була гаряча вода та гріли батареї, а до обіду у кімнатах стало прохолодніше.
Зараз тепло від сонця, а на вечір то вже буде, звичайно, що вже буде прохолодно. Будемо вдіватися, то так, і будемо видумувати, буде калорифери будуть стояти, вітродуйчики.
Унаслідок аварії працівники «Рівнетеплоенерго» на час проведення ремонту мережі призупинили подачу тепла у 14 житлових будинків та один дошкільний заклад мікрорайону «Північний».
Зараз проводяться ремонтні роботи. Ну, буквально, я думаю, за кілька годин теплоносій знову з'явиться в будинках. Це стало можливим завдяки правильному проведенню підготовчих робіт. З будинків не спускався теплоносій, тиск в батареях залишається.
Причина пориву – зношеність тепломережі, пояснює Олексій Кривошеєв.
Це перший порив, який стався за 3 місяці, по суті, 3 місяці опалювального сезону. Це найкращий показник за останні роки по нашій компанії. В Рівному, то в принципі, як і в інших містах, велика зношеність тепломереж в Рівному вона перевищує 80%.
Підприємство щорічно влітку проводить поточний ремонт тепломережі, готуючись до опалювального сезону, зазначає Олексій Кривошеєв. Та додає, капітальні ремонти із замінами труб мають фінансуватись з міського бюджету. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.